О, як же було із прежде віка, ой, дай Бог. А тільки було синє море, ой, дай Бог. Радуй, радуй, Бог, кого в море послав, ой, дай Бог.
Доброго вечора, шановні друзі! Раді вітати вас у цій залі на наших різдвяних фестинах, присвячених воїнам АТО. Buenas tardes. Bienvenidos a nuestro concierto benéfico. Para los ucranianos, el día de Navidad es la fiesta familiar más importante de todo el año. Se celebra la Navidad el 7 de enero por el calendario juliano. Срібна, така божественна і ясна. Весь світ схилився на коліна, і свічка на столі не гасне. Молитва, тиша, мить прекрасна, в душі і радість, і надія. Дитятко Боже вже у яслах, і молиться над ним Марія. З небес злетілись янголята, молитвенно затихли люди. Прийшло на землю добре свято, звершилось незбагненне чудо. Сім'я сідає до вечері, святі батьківські побажання. Святвечір відкриває двері сердечним, щирим віншуванням.
Та не йдуть, не чути.
Не та пора?
Та як не та пора, та зірка уже на небі зійшла.
Вже?
Як не та пора. І колядників немає.
Значить, зараз будуть.
Ой, здається, хтось дзвонить.
Вже дзвінки чути.
А чи не до нас? А ну я йду подивлюся.
Певно. Подивися.
Ой, від двору до двора. Добрий вечір! Колядує дітвора. Щедрий вечір! Свято Боже Рождество, добрий вечір! Колядує Колядко, щедрий вечір. Ой, вставайте за стола, добрий вечір. Під вікном звізда сія, щедрий вечір. Колядуймо всі разом, добрий вечір. Вас вітаємо з Різдвом, щедрий вечір. Вас вітаємо з Різдвом, щедрий вечір.
Вмирати, Син Божий народився. Спів ангелів лунає, ця ніч така прекрасна, все небо прославляє народженого в яслах.
Ходім до Віфлеєма і разом з пастухами Ісуса ми знайдемо і дитячими словами. Його ми привітаємо і поклонимось для нього.
Прославляймо у сім'ї, у кожній хаті, раді Божому дитяті, веселімся.
Різдвяна зірка на небо вийде, малий Ісусик до дітей прийде, малий Ісусик Боже дитя.
Я поклонюсь йому щиро, чашу спасіння прийму серце своє, а не миру дам в подарунок йому, хай він поселиться в ньому, з ним буде легше мені, тільки йому більш нікому хочу служити всі дні.
Я маленький пастушок, загорнувся в кожушок. На скрипочку граю, вас усіх вітаю, а ви, люди, чуйте, коляду готуйте. Яблучка, горішки дітям для потішки.
Дивіться, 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 хто ж це до нас біжить? Але ви не бійтеся, я буду з вами, і господар буде хати з вами. А ну хто це до нас прийшов? Ти чого сюди прийшов? Ти хто ж такий? Мартин. А де ж ви такі взялися?
Добрий вечір!
Ви що?
А хто тут такі є? Діточки, а ви чемні чи ні?
Так.
Дайте мені поговорити з дітьми. А читаєте багато?
Так.
І маму, і тата слухаєте?
Так.
А ну постав, жиди.
Щось то не може бути, що такі всі чемні.
Ти що робиш, жиди? А ну постав. Ти подивися.
Жидику, то мені.
То й ні тобі, ні тобі, це нашим діткам.
Так, а кобзарика читаєте?
Так.
А по-українськи дома говорите чи ні?
Так.
Чи вже забули?
Ні.
Ви знаєте, маю кого забрати?
А як кого забирати? У нас діти всі чемні, каже.
Так. Всі чемні.
Мошку, ти свого старого капелюха, а ну забирайся звідси.
Що ж ви мене тут гоните?
Ходи сюди.
Що то ви сюди здибалися?
Бідна моя дитина.
Усі. Хіба сьогодні свято? Яке ви свято?
А молитися всі вмієте, чи може хтось не знає?
Я так. Я так.
А яке сьогодні свято, діти? Чого ми зібралися?
Бо Різдво.
Різдво Христове.
Ага.
А ви як прийшли сюди на Різдво Христове до нас? Ану геть з нашої хати.
А може хтось зі мною хоче?
Мошку, як будеш чемний, дам копійку. Іди геть звідси. Іди геть звідси, Мошку.
Дайте щось вкрасти. Ну як же ж я з гостей піду?
Ой, діти, наробили нам біди оцей Мошко із чортом. Але нічого. Я знаю, що вас дітки всі гарно читають віршики. А ще бачу, що є один
Слухайте звуки неба. О, яка дивна мить! Іти в Віфлеєм нам треба, там немовля лежить. Небо.
На високій горі широка долина, там пастушки пасли вівці, прийшла їм новина. Там пастушки пасли вівці, прийшла їм новина. Прийшла їм новина з високого неба, сила сина, а ми, бідні пастушки, Богу ся помолім, слава вишнім заспіваймо і віддаймо поклін. Слава вишнім заспіваймо і віддаймо поклін.
Ну, молодці. Хороші теплі слова ще ніколи нікому не завадили. Бачите, наші дітки все-таки спромоглися зробити це. І я думаю, що нашим воїнам, коли ми їм це передамо, будемо дуже і дуже приємно подивитися на їхні малюнки і почитати їхні побажання. За що ми і подякуємо нашим дітям. За те, що ви так нас повеселили своїм співом, своїми віршами, ми зараз вас пригостимо з господарем смачними українськими пампушками. О, будь ласка, це тобі. На здоров'я. Так, це тобі дякую за те, що ти так гарно розповідала.
Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога оповився, як чоловік з пеленами у Бога оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають. Свята ніч, тиха ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім сні. Дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім сні. Todo duerme alrededor, nace Dios en un pobre portal, y María sonriendo está. Dorme, niño Jesús, dorme, niño Jesús. Sobre campana y sobre campana una, asómate a la ventana, verás al niño la cuna. Campanas de Belén, que los ángeles tocan, que nueva nos traes. Campana sobre campana y sobre campana tres, asómate a la ventana, verás al niño nacer. Belén, campanas de Belén, que los ángeles tocan, que nueva nos traes. Belén, campanas de Belén. Guadalupe, cuando va por
Ribera, la Virgen de Guadalupe cuando va por la ribera, descalza por la arena parece una lienzera. Descalza por la arena parece una lienzera. Пізній час настає, спи, малятко моє, пізній час настає, спи, малятко моє, Ісус, divino soñado, buenas noches, mi bien, duerme bajo la sal, con las manos de amor tal de Belén, nació la Belén carnado, que guarde vivir al mundo, adorad al niño que nacido ya. Pastores venid, pastores llegad, adorad el Cordero Dios nacido. Beben y beben y vuelven a beber los peces en el río por ver a Dios nacer. La Virgen se alabado, pero mira cómo beben por ver a Dios nacido. Beben y beben y vuelven a beber los peces en el río por ver a Dios nacer. Pero mira cómo beben los peces en el río, pero mira cómo
Присипляти, спи, Ісусе, спи, маленький, спи, Ісусе, спи, спи, леліко, спи, очка зажмури, та на рученьки Марії, бач, вона тебе леліє. Ісусе, спи, маленький, спи, Ісусе, спи. Спи, Ісусе, Посеред Європи молода та сильна, стоїть гордо Україна, співуча і вільна, її мова солов'їна на весь світ лунає, квітне у віршах, поемах, в душах визріває. Це моя Україна, найдорожча єдина, кобзарева родина, це моя Україна. Це моя Україна. Слава Україні! Дякую.
Темненька нічка тьмою світ закрила, темненька нічка тьмою світ закрила, тьмою світ закрила, а пречиста діва по світу ходила, прийшла до багача, прийшла Ковача на ніся просила. Пане господарю, ночувати, сказав своїм слугам, сказав своїм слугам, зовся налякали. Перед треба не треба, вечероньки твої, тільки пустиш мене, тільки пустиш мене, давай, доки буде спала. Щось наша стаєнка, щось наша стаєнка світлом засіяла. То пречиста діва, то пречиста діва свого сина родить. То пречиста діва, то пречиста діва свого сина родить.
Ця війна закінчилась. Дай Боже, аби більше не гинули люди, щоби не плакали матері, щоби не тужили дружини, щоби не спали вночі діти. Дай Боже, аби в нас був мир і спокій на нашій землі і благословіння Господнє.